Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Roblox разом з Софією Roblox українською і покажу вам новий вулканічний біом, ну або лавовий біом, або ж пекло, як хочете називайте. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Давно не було відео по Roblox, але як бачите, зараз я це виправляю. Ну і давайте заходимо і починаємо нову гру. Як бачите, знищуємо дерево. Додали за цей час небагато, там жаб додали, ну і цей вулканічний біом, який я сьогодні вам буду показувати. Зразу раджу вам крафтити карту, а не робити костер великим, бо карта вам дуже потрібна для того, щоб розуміти взагалі, де ви. Далі я просто собі йду, як бачите, ми отримуємо вже другий level костра. Я збираю собі ягодки, бачу водойми, там де плавають рибки різні. До речі, теж знімав відео про риб, там де я зловив дуже багато чого і показав вам, що можна зловити. Тут на вивісках є і вивіска про цього козла, нового монстра. Він висить разом біля оленя. І там написано, що від нього не можна втікти, від нього треба саме ухилятися. Ну і ми побачимо взагалі, що він робить, бо мене спочатку це дуже і дуже сильно лякало, що ми не можемо від нього ніяк втікти просто так. Як бачите, тут ось такий біом пекельний, тут, як бачите, є лавові озера, в які краще не падати. Є ось такі, як бачите, будиночки знищені, згорілі, з шкафами. Є різні дерева такі ніби на Хеллоуін. Більше таких будиночків, ще є місця там, де типу ніби вогонь раніше був, а тепер його тут немає. І є нові монстри, це скорпіони. Вони або просто собі стоять в цьому біомі, або ж вони сидять в цих рослинках. І на цих рослинках є така, типу, якби, як бачите, чорне обличчя з червоними очима. Там є скорпіон, ну це просто такий знак. Як бачите, ще є прапори червоні з якимись чорними знаками. Напевно, це прапори сектантів, ну тобто це культистів, хоча я не впевнений. Як бачите, якщо ви зайдете в лавове озеро, то ви почнете горіти. І це забере у вас ХП. До речі, скорпіони, що вони взагалі роблять? Вони вас кусають і можуть вас заразити, типу, якоюсь отрутою своєю, що буде знімати ХП. В принципі, воно знімає не прям дофіга ХП, воно вас не вб'є, але, ну, це буде доволі боляче. Тому краще до них не підходьте. А з них, з скорпіонів, випадає одне м'ясо і може ще випасти їхня броня. Тому, ну, воно, в принципі, може бути варте ризику, а може бути і не сильно варте ризику, тому краще не підходьте. Як бачите, ще якісь трумни є, типу там, де ховають трупи. Ну, не, ну, може, це не якісь для трупів, не знаю, може це просто для якихось призиву монстрів, не впевнений. Як бачите, ночі ходити в цьому біомі доволі страшнувато, бо він такий чорний, плюс ще ніч чорна. Ну, але луту, в принципі, тут є і навіть і немало.
Як бачите, знайшов ще каністру з бензином, знайшов ще одне місце, там, де раніше був вогонь, знайшов більше каністр з бензином, забираю їх, а на мене нападає сектант з булавою, який дуже сильний. Як бачите, їх тут дуже дофіга, тому я починаю просто втікати. А з цих кустів виходять ці скорпіони. Скорпіони доволі небезпечні. Раніше, пам'ятаєте, було в зимньому біомі були оці лисиці. Ну а в лавовому біомі замість них є скорпіони. Як бачите, я отримав новий мішок, віддавши кожу, шкуру цього кроля. Тепер, як бачите, йду в цей біом, і в цьому біомі є така велика гора. Так ось це вулкан. Як бачите, до речі, я заразився. Я вбиваю скорпіона, з нього випадає одне м'ясо і ще скорпіонова ця, ну, накидка типу, ну, типу броня. Забираємо всі ресурси, далі просто собі йдемо. Так ось, як бачите, на цю гору забратися буде дуже важко, але це майже безсенсово, її треба відкрити ще. Це вулкан, там можна отримати дуже прикольний лут, якщо ви там зробите квест. Як бачите, ще така, ну, типу, як монумент якийсь, там, де раніше, напевно, було якийсь замок, а тепер він знищений, і біля нього ходять сектанти. До речі, сектанти теж горять в лаві, але насправді для них це маленький урон, типу, напевно, вони вже звикли до лави. Тут, як бачите, така скринька синя є, і мені з неї випадає просто кукла вуду. Кукла вуду якраз і треба для вулкана. Тобто одна кукла вуду вважається як два розбойника, бо в вулкан треба буде кидати розбойників, ну, цих культистів. А можна просто заповнити цей вулкан куклами вуду, тобто одна кукла вуду — це два тіла розбойників, тому замість розбойників можна кидати туди куклу вуду. Як бачите, ще є така, ну, типу, не піраміда, а вежа. Тут, як бачите, був один бандит. Ну, я вирішив забратися наверх і подивитися, що там взагалі є. Тут, як бачите, було два арбалетчика і ще скриня. Я вирішив відкрити скриню, але урон від арбалетчиків дуже великий, тому я просто вирішив звідси піти, бо в мене було, ну, дуже-дуже мало хп. Як бачите, просто собі йду. Денис помирає, але потім ми його возродимо пізніше. По дорозі я бачу баскетбольне поле, тому я вирішую забрати скриньку, і мені випадає каністра з бензином. Тому я відношу її, бачу касцену, як олень бере її якогось вовка і просто веде з собою. Я по дорозі вбиваю цих бандитів двох на зверху, забираю золото, яке з них випало, і забираю, звичайно, цю синю скриньку, яка в такому демонічному вигляді. Забираю її, з неї випадає знову кукла вуду. Тобто, ну, вона називається тотем для віддачі, але насправді це кукла вуду просто. Ну, я так називаю її. Як бачите, вулкан ще поки не відкрився, тому є тільки сама гора. На неї можна трохи забратися, але насправді це нічого не дає, крім красивих краєвидів. Ну, або не дуже красивих, як на кого. Як бачите, заходжу до цього місця, там де лава прям кипить, дуже багато лави. Вирішую піти далі, бачу стульчики, знаходжу знову патрончики, бо я вже відкрив далі цей біом, і тому в мене відкрилось більше цього біому прикольного. Знаходжу гвинтівку з патронами, беру її і бачу статую. Це половина кам'яного тіла якогось воїна з булавою. Як бачите, ніби це якийсь вікінг або щось типу того.
Тут дуже багато скорпіонів, тому краще їх вбивати. До речі, в цих лавових озерах можна ловити рибу. І там може падати не тільки риба, а ще прикольні речі, тому самі можете перевірити. Заходжу ще одну куклу вуду і йду собі далі. Тут бачите такі якісь дерева дивні. Є, до речі, такі ніби дірки в землі, ніби від якихось метеоритів в цьому біомі. Вони теж прикольні, там дофіга луту, там теж багато скринь. Як бачите, цю гвинтівку я знищую культистів, і, до речі, на нас теж йде рейд, але я помираю, все-таки мене возроджає Софія. Вона приходить до мене після того рейда. Бачу, що лавового мамонта, це такий самий мамонт, як і в сніжному біомі, просто він лавовий. Урона від нього начебто більше не з'являється, просто він лавовий. До речі, це таке місце, там, де вони призивають своїх монстрів, чи там поклоняються своєму дияволу, ці культисти. Побачите, вони такі ніби лавові. Тут, як бачите, стояли культисти. Краще стріляйте мамонту по голові, бо тоді буде більш урон. В цього мамонта червоні очі, і ще він повністю такий ніби лавовий, ну бо він лавовий. Нам показують сцену з цим новим монстром-козлом, як він готується до нашої битви і готується нас вбити. Як бачите, він з'являється прямо біля мене, ходить за мною. І, коротше, в чому прикол цього монстра? Якщо ви зробите повний радар йому, то тоді він на вас почне бикувати, прямо в прямому сенсі бикувати. І тоді він просто буде готуватися, а потім побіжить на вас і буде вас спробувати якось задіти своїми рогами. Ну, просто треба пригнути вправо або вліво, і тоді ви від нього скриєтесь. Ну, а якщо ні, то тоді ви просто полетите разом з ним в кінець його шляху. Як бачите, я від нього ухилявся разом з Софією. Він не боїться там якихось ліхтариків, всякого такого, але він боїться костра. Тому якщо ви будете біля костра, то він вас, ну, буде пробувати якось, ну, втікти буде пробувати. До речі, є новий предмет, це дикий вогонь. Якщо ви його кинете, то з'явиться вогонь і він буде прям горіти. По вас і по вашим тімейтам він не буде горіти, він не буде наносити урон, але по ворогам або по зайцям, по вовкам, по мамонтам, по ще якимось монстрам він буде наносити гігантський урон. Тому використовуйте його з розумом, наприклад, проти культистів, там, проти рейдів, коли там прям дофіга культистів, бо він дуже цінний, його дуже важко вибити. І взагалі вибивається він зі скринь, наприклад. Далі, як бачите, далі доходжу до свого мамонта і починаю його добивати, бо перед цим я його не добив. З нього падає такий самий лут, як і перед цим, тобто оці його стейки, багато стейків, і ще оці його ребра мамонтячі. Але вони вже приготовані, бо він лавовий, правильно, тому це один плюс, що в нього є. Як бачите, мамонти перші не нападають, тільки якщо ви на них нападете, в принципі, як і до цього. Хоча це дуже дивно, бо типу вони ж лавові, правильно, вони мають перші нападати. Ну, або не знаю. Як бачите, в одній зі скринці я і знаходжу дикий вогонь. Беру його з собою і доходжу до другого цього місця, де вони поклоняються своєму дияволу. Тут два цих мародера.
І ще лавовий мамонт. В мене дуже мало хп, тому я вирішую просто повернутися на базу, бо, ну, я розумів, що сенсу з ними битися не буде. Знаходжу ще місце, де є патрони для рушниці, знаходжу ще золото, просто стрибаю собі, дуже багато цих скорпіонів. І знаходжу місце, де вони поклоняються своєму дияволу, таку ніби святиню. Вона оточена лавою, вона трохи знищена, і тут, коротше, дуже багато тих бандажів і аптечок. Тому, якщо вам треба хіл, обов'язково залутайте це місце. При цьому головне не померти вам, бо тут дуже багато цих мародерів, прям дуже багато. Тому будьте, ну, максимально обережними. Як бачите, вони горіли в лаві, але їх було дуже дофіга. Все-таки я трохи зупинився, ну, зробив помилку, але все-таки мене Софія возродила. Я маю, як бачите, один бандаж, який я вкрав. Забираю все, що в мене було. Як бачите, мародерів все менше і менше, бо ми їх почали трохи вбивати. А тут ще є ці лучники, а лучники самі погані, бо вони типу стоять на місці і типу пробують щось стріляти. Коли я вернувся з цього біому, я знаходжу торгівця декораціями, тому я в нього купую все за золото. Я в нього купую, як бачите, три пуфіка, ще різні декорації. До речі, його коня можна вбити, але це безсенсово. Краще не вбивайте, бо це буде дуже жорстоко. Це все я розставляю на своїй базі, три зелених пуфіка для нас трьох, я, Денис і Софія. Як бачите, м'ясо я приніс цього мамонта на базу. Ставлю цю штучку, і тепер у нас є класні декорації. Я вертаюсь в лавовий біом, іде дощ. Так, дощ може йти в лавовому біомі, в пеклі. Це дуже дивно, але окей. Як бачите, є вулкан, до нього можна пройти, тут, як бачите, різні прапора висять, і тут показано, що вулкан голодний і він потребує тіла культистів або там оці кукли вуду, тому приносите йому ці кукли вуду, кидайте просто туди і будете отримувати класні нагороди за це. Як бачите, по мені стріляли різні ці арбалетчики, які тут стояли, тут було дуже багато цих бандитів. Я вирішив принести вулкану бандитів, яких я раніше бачив. Як бачите, скорпіони вмирають від одного пострілу гвинтівкою. Ну а з культистів випадали патрони, які я забирав. Я собі, як бачите, просто ходив і знаходжу цього буйвола, ну або, не знаю, козла, як хочете його називайте. Він прям летить до мене, я його перестаю бачити, і все-таки він приходить до мене. До речі, буйвол може битися своїми лапами, але це він робить рідко, найчастіше він просто на вас бикує. В принципі, я не думаю, що це прям дивно. Як бачите, він бикнув на мене і просто мене якось перевів в інше місце. Він зупиняється, розуміє, що він біля костра, і вертається на свій біом пекельний. Біля мене був Альфа-Вовк, і на цьому, коротше, закінчую відео, бо мені вже треба йти. Тому дякую вам всім за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.